У місті жили не тужили троє друзів – півник і двоє мишенят. Але від характер у них був різний. Один любив працювати, а двоє – веселитися.
Друзі, час приготувати вечерю. Хто допоможе?
Ой, ми зайняті. Ти сам швидше впораєшся.
Працюю я, не лінуюсь, все встигаю, все влаштуюсь.
Ого, дай нам шматочок.
А хто допомагав? Хто замішував тісто, різав овочі, мив посуд?
Пробач, друже, наступного разу ми допоможемо.
Головне не слова, а дії.
Навіть у сучасному світі пам'ятай, хто не працює, той не смакує. А справжня дружба – це коли разом і граєш, і працюєш.